Після квітневого снігопаду та різкого похолодання, яке шокувало всю Україну, 13 квітня природа виправляється і дарує нам довгоочікуване тепло. Примхлива весняна погода знову змінює свій настрій. Сніг і холод відступають, даючи дорогу сонячним променям та комфортним температурам. Розгляньмо детальніше, яку погоду слід очікувати у різних регіонах нашої країни. У Київській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься переважно ясним з невеликою хмарністю. У Чернігівській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується значна хмарність, але без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо буде повністю затягнуте хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7 градусів. Очікується невелика хмарність. У Луганській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 7. День буде з помірною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний. Хмарність буде незначною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо цього дня буде частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується невелика хмарність, проте без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 6 градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним. На заході, у Львівській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясне небо, дощ не прогнозується.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не прогнозується. А поки ми розглядаємо погоду в інших регіонах, не забудьте підтримати наш канал лайком, підпискою та поділитися прогнозом із друзями. Для нас це найкраща мотивація готувати щоденні випуски. У Чернівецькій області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується невелика хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним протягом дня. Опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься ясне небо. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Хмарність буде мінливою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Небо буде переважно затягнуте хмарами, але дощу не передбачається. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується невелика хмарність, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Холод і сніг посеред квітня – це, звичайно, цікаво, але краще, коли весна все-таки схожа на весну. Тож вітаємо всіх із потеплінням і бажаємо, щоб погода й надалі була лагідною до вас. Гарного настрою і чудового дня!